Галина Черниш вже понад 20 років живе у Луцьку, хоча народилася у мальовничому кримському селі Тургенівка. У Луцьку її знають як професійну художницю та викладачку арт-студії «П'ятерня».
Моя мама з Житомирщини, з Новоград-Волинського, <laughs> так що я недалеко і від волинянка свого роду також. А в Луцьк я попала, спочатку я вчилась в Миргородський керамічний технікум, я закінчила, а після того у мене було, на заводі Барановському фарфоровому я працювала, це також <laughs> Житомирщина. І звідти я поступила в Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва. Вже закінчувала, то вона була вже академією. І там, от, власне, в інституті ми познайомилися з моїм чоловіком Сергієм. У нас діти появились, і ми зв'язали свою долю разом. І таким чином, а Сергій з Луцька, і відповідно ми сюди приїхали.
Тато Галини працював у селі шофером, мама на фермі. Втім, серед життя у звичайному селі, де не було навіть церкви, ділиться художниця, у неї маленької несподівано з'явився інтерес до малювання. Сьогодні Галина це називає знаком долі.
Якийсь знак був, коли я побачила фотографію батьків в скляній рамочці розписаній. І це мене також вразило і зачепило. Ну, мені було цікаво це розглядати, тому що якби там творів мистецтва якихось я нічого не бачила.
Техніка створення ікон на склі унікальна тим, що її пишуть, так би мовити, навпаки. Спочатку художник промальовує дрібні деталі, потім покриває фарбою більші частини малюнка. Майстер працює ніби зсередини картини, шар за шаром накладаючи фарбу. Побачити кінцевий варіант можна тільки тоді, коли перевернеш скло іншим боком, ділиться пані Галина тонкощами процесу.
Коли у нас проходять майстер-класи з дітьми, і також вони там щось починають малювати. І коли я кажу, ну тут уже ти можеш поверху просто взяти, замалювати лице. У них такий шок, як же я малював, малював, а тепер я просто закрию все це фарбою. Я кажу, там, закривай, не бійся. А тепер кажу, давай перевернемо ікону, і коли ти перевертаєш, у дітей просто отак от очі, ой, як це так може бути?
Галина Черниш не лише творить ікони на склі, а й вчить цього мистецтва інших, викладає в арт-студії «П'ятерня», дає майстер-класи. Каже, інтерес до цього росте, мистецтво відроджується.
Так, щоб сказати, що ой, це вже на грані вимирання, то ні, пишуть багато зараз студії, і це тішить. Але те, що ти також можеш це показати і цим дітям, іншим дітям показати, котрі навіть не чули про це, то це дуже приємно і <laughs> надихає.
Днями у музеї Волинської ікони відкрилася виставка ікон на склі Галини Черниш. Ці роботи тепер у різних колекціях, у друзів і поціновувачів мистецтва художниці. Спеціально для виставки їх зібрали у двох залах музею.
Я рада, що цей раз нарешті зібрались ці всі ікони, які живуть в різних колекціях, і ось вони всі разом можна осягнути і побачити доробок за якийсь певний час.
Так, в мене вдома є, я теж поділилась. Я з тих колекціонерів і друзів, які радісно віддали, і поживу якийсь час без них.
Окрім звичного споглядання і спілкування з екскурсоводом, відвідувачі виставки мають змогу також придбати ікони Галини Черниш.
Пані Галина залишить її телефон, вона визначить, які роботи вона може продати. І за тим телефоном, так як в нас колись було на виставках сучасного іконопису, люди просто домовлялися з автором і можна було замовити собі ікону.
Виставка триватиме до Великодня, який цьогоріч відзначатимуть 16 квітня. Музей працює щодня, окрім суботи й середи з 9 до 17, а у неділю з 10 до 17 години. Вхідний квиток у музей коштує 60 гривень. Втім, відвідати саме виставку ікон на склі можна за 20 гривень. У музеї кажуть, дбають передусім про те, аби долучитися до сакрального мистецтва могли всі охочі, тож ціну на квиток піднімати не планують. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.